Не можна, бо Ірина Васильівна приходила і сказала.
Вони ще не були тренуватися.
Ні, вони до мене прийшли, я думала з претензією. Ні. В освітньому просторі України окреслились важливі тенденції запровадження компетентнісного підходу в навчанні математики, що сприяє формуванню ключових компетентностей учнів, пов'язаних із здобуттям, перетворенням і застосуванням нового знання. Система роботи сучасного вчителя при цьому спрямована на розвиток в учнів пізнавальної активності, формування їх світогляду, логічної, графічної, мовної культури, креативних здібностей. Виходячи з теми мого досвіду, пропоную вашій увазі майстер-клас «Я роблю це так» на тему «Функції в курсі алгебри». У навчальній програмі з математики для учнів основної школи зазначено, що поняття функції є одним з фундаментальних, і функціональна лінія пронизує курс алгебри основної школи. Завдання цього курсу – це залучити учнів до використання функцій як засобу математичного моделювання реальних процесів і явищ. Залежність пройденого шляху від часу, вартості товару від ціни, площі прямокутника від довжини однієї сторони можна описати функцією за допомогою формули. Шахова дошка, географічна карта, гра «Морський бій» є прикладами застосування системи координат у побуті, поняття якої необхідне для графічного задання функції. На жаль, все, що пов'язане з поняттям функції, відноситься до традиційно складного, не завжди до кінця зрозумілого навіть кращим учням. З року в рік іде пошук шляхів повного і дохідливого розкриття поняття функції, такого пояснення, щоб функція не залишилась в пам'яті учнів як дещо абстрактне. У цьому актуальність обраної мною теми майстер-класу. Епіграфом до майстер-класу я обрала слова Василя Сухомлинського. Урок – перше вогнище, зігрівшись біля якого людина прагне стане мислителем. Для роботи в майстер-класі мені знадобиться допомога моїх колег, вчителів природничо-математичних дисциплін. Я запрошую вас зайняти свої місця. Будь ласка, проходьте. Розіграємо навчальну ситуацію. Уявіть, що ви учні основної школи, які вивчають функції.
На попередньому уроці ви отримали творче домашнє завдання – намалювати тваринку на координатній площині. Давайте виконаємо взаємоперевірку. Покажіть, чи справились ви з завданням класу і своїм однокласникам. Чи немає таких, що не виконали завдання? Ну, не будемо з'ясовувати причин, я пропоную перевірити знання з теми координати точок на площині, Віка, вам за допомогою сервісу для підтримки навчання інтерактивних модулів Learning Apps, що є додатком Web 2.0. І поки Віка працює, ми з вами заповнимо картку самооцінки. Візьміть до рук, підпишіть, що це ваша картка. І поставте 2 бали максимально за найкращу роботу. Нагадаю, що ви оцінюєте естетичність зображення і кількість використаних точок. Залиште, будь ласка, малюнки з тваринками своїх однокласників у себе. І на наступний урок запишіть до цих малюнків координати відповідних точок. Для опанування техніки побудови графіків функцій учням необхідно пригадати основні поняття координатної площини, вміння будувати точки із заданими координатами та визначати координати заданих точок на площині. При виконанні таких завдань в учнів розвивається увага, кмітливість, винахідливість, фантазія, емоційне задоволення від власної праці, виховуються воля та наполегливість. Вчителю не треба перевіряти координати усіх точок, а слід звернути увагу лише на розбіжності. Картка самооцінки сприяє формуванню умінь учнів оцінювати свою роботу, адже самоконтроль є найважливішим чинником, що забезпечує самостійну діяльність учнів. Продовжуємо працювати. Віка, ви добре справилися з завданням. Сідайте, будь ласка. І не забудьте домашнім завданням записати координати відповідних точок свого сусіда. Згадаємо відоме українське прислів'я. Знання збираються по краплині, як вода в долині. Давайте і ми зберемо з вами по краплинкам все те, що вже знаємо про функцію, і проведемо інтерактивну вправу «Незакінчене речення». Я буду починати речення, а ви будете закінчувати. Відповідати потрібно швидко і чітко. Отже, починаємо. Змінну y називають функцією від змінної x, якщо Елла.
Кожному значенню змінної х відповідає одне певне значення y.
Добре. Незалежну змінну називають, Валя.
Аргумент.
Залежну змінну називають, Тетяна.
Функцією.
Усі значення, яких набуває незалежна змінна, утворюють, Віка.
Область визначення функції.
Усі значення, яких набуває залежна змінна, утворюють, Іра.
Область значень функції.
Точки координатної площини, абсциси яких дорівнюють усім значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функції, утворюють, Таня.
Графік функції.
Табличний, графічний, аналітичний. Це Олена.
Способи задання функцій.
Вправа використана на етапі актуалізації опорних знань як усна фронтальна робота. Вона сприяє швидкому включенню учнів до роботи на уроці, вчить говорити коротко і переконливо. Продовжуємо працювати. Давайте заповнимо картку самооцінки. Поставимо 1 бал за правильне виконання всього завдання. Ми ознайомились з поняттям лінійної функції. Давайте сформулюємо її означення. Проведемо усну вправу пошепки. За моєю командою, оплеском в долоні, учні першого варіанту пошепки напівголоса починають давати означення лінійної функції учням другого варіанту. Потім за тим самим сигналом ми робимо це навпаки. Отже, почали.
R, B, D і
Закінчили. Міняємось ролями. Почали. Закінчили. Отже, будь ласка, чи були труднощі? Хто забув означення? Немає таких. А хто не почув від сусіда того, що сказав сам? Неповне означення. Отже, давайте заповнимо картку самоконтролю. 1 бал за повне точне формулювання. І, відповідно, менша кількість балів. За допомогою таких вправ реалізується принцип «вчусь на уроці». Формується мовна культура школярів, можна використовувати як на етапі вивчення нового матеріалу, так і на уроках закріплення та знань і формування вмінь та навичок. Продовжуємо працювати. Ми вивчили з вами основні властивості функцій, а саме область визначення та область значень функції. Будь-яку точку на площині можна задати координатами. Допоможіть.
Х та Y.
Х, Y. Добре. Пригадаємо, що таке область визначення функції, Віка?
Це
Множина,
Множина значень, які набуває незалежна змінна.
змінна, тобто х, область визначення.
Що таке область значень функції, Олена?
Це множина значень, яких набуває залежна змінна, тобто y.
Добре, а тепер, діти, давайте звернемо увагу на розташування по алфавіту слів визначення значень. І коли ви згадуєте, що таке область визначення, згадуючи, що це перша літера в алфавіті буде в цьому випадку, ми зразу говоримо, що це будуть усі значення незалежної змінної. А коли множина значень на другому місці, то це будуть усі значення залежної змінної. Ми з вами зараз використали метод асоціації, тобто сформулювали так зване мнемонічне правило. Метод асоціації застосовано на етапі вивчення нового матеріалу. Він сприяє засвоєнню базових понять теми. Продовжуємо працювати. Сьогодні ми будемо досліджувати побудову графіків функцій за допомогою геометричних перетворень. Організуємо роботу в парах. Зараз ви за допомогою програмного засобу Advanced Grapher побудуєте зазначені в таблиці функції. Візьміть, будь ласка, до рук картки із таблицями. Ви побачите дослідження 1 і дослідження 2. Дослідження 1 і дослідження 2. Вам треба проаналізувати поведінку графіків функцій при зміні формули та заповнити пропуски в таблиці, користуючись словами-підказками, що знаходяться у довідці під таблицею. Отже, будь ласка, починаємо навчальну дослідницьку роботу. Займіть свої місця за комп'ютерами.
Виключайте, ми розсадимо.
Зверніть увагу, що і в першому, і в другому дослідженні основною функцією є функція виду y дорівнює x квадрат. Після проведення першого дослідження я раджу вам приховати графіки побудованих функцій, крім функції y дорівнює x квадрат. У вас x загублений. Надо надрукувати x, x друкувати. Да, і окей. Дуже добре. Одразу, діти, спостерігайте за тим, як змінюється положення нового побудованого графіка, і вносьте свої дослідження в таблиці, вздовж якої вісі і в якому напрямку змінюється розташування графіка. Закінчуємо роботу над першим дослідженням, так? Учні, які працюють в парах, спостерігають і теж роблять для себе висновки щодо зміни положення графіка заданої функції y дорівнює x квадрат.
Так, тепер вниз.
На 3 праворуч.
Оце набирай цю набирай.
Х праворуч.
Бачиш, А тепер виходимо за дужку і набирай
4 х ліворуч.
квадратик. Получається, що вліво, о, праворуч, праворуч, да.
Є. Все є.
А, ми набрали три, оце другу. Підожди, це в тебе ось. Ні, не держиш, чуть пиши. Все, набирай.
Вивчення поведінки функції та побудова графіків формує володіння технікою побудови графіків та значно зменшує час побудови того ж графіка за координатами точок, допомагає при розв'язуванні прикладних задач. Під час дослідницької роботи учнями здійснюється порівняння, класифікація, узагальнення, що сприяє формуванню вмінь розумової діяльності. Формуються навички самоосвіти, самоконтролю, організації і оцінки своїх дій та результатів. Продовжуємо працювати. Узагальнимо дослідження. Нами розглянуто два види перетворення графіків функції. Будь ласка, Тетяна, що можна сказати про перетворення при додаванні числа до функції?
Коли ми додаємо число до функції, графік функції паралельно переносимо вгору або вниз вздовж осі ОY. Якщо ми додаємо вгору, якщо ми віднімаємо, то вниз.
Від чого це залежить? Дуже вичерпна відповідь, діти. Звідти результати своїх досліджень. Переходимо до другого дослідження. Олена, що відбувається з графіком функції при додаванні числа до аргументу функції?
Якщо додавати число до аргументу функції, то графік функції паралельно зміщується вздовж осі ОХ. Якщо мінус число, то вправо, якщо плюс, то вліво.
Дуже добре. Отже, звертаю вашу увагу, діти, що працюючи з такими завданнями на побудову графіків функцій за допомогою перетворень у зошитах, ми будемо користуватися шаблонами графіків елементарних функцій. Знайдіть їх, будь ласка, у себе. І заповнюємо картку самооцінки. Нагадаю, що максимально ви можете набрати 3 бала, якщо ваші дослідження в парі співпадають з нашим узагальненням. Дякую, продовжуємо працювати. Ми вже вивчили елементарні функції та їх властивості. Давайте перевіримо стан оволодіння теоретичним матеріалом. І в цьому нам допоможе інтерактивна вправа, знов-таки сервісу Learning Apps. Встановимо відповідність між назвою функції та її формулою. Будь ласка, хто б хотів попрацювати? Олена. Давайте знайдемо пару.
Так, отже, перша функція лінійна.
Добре.
Я вважаю, що відповідає y дорівнює 4х мінус 5.
Відповідно.
Наступна функція пряма пропорційність. Y дорівнює мінус 5х.
Вони дуже добре видно все.
Обернена пропорційність. Y дорівнює 3 розділене на х.
Так.
І остання квадратична функція y дорівнює х квадрат. Так, перевіримо.
Давайте перевіримо правильність і розгорнемо на весь екран. Так, дуже добре. Використовуються такі вправи на етапі закріплення, контролю та корекції знань. Вони належать до категорії логічних пар і є форматом розширеного вибору. Відбувається підготовка учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Протягом останніх років до тестування включаються завдання на встановлення відповідностей. Продовжуємо працювати. Інтерактивна вправа «Пізнавальний мікрофон». Я задаю питання, а ви, діти, якщо знайшли відповіді на них, відповідаєте у уявний мікрофон. Це є наша ручка. В одну ріку не можна увійти двічі. Як пов'язане це висловлювання давньогрецького філософа Геракліта з поняттям функції? Тетяно.
Ці слова відображають суттєву особливість реального світу. Усе в ньому перебуває у стані безперервної зміни і розвитку. Поняття функції виникло з потреб практики і таких наук, як фізика, хімія, природознавство. Саме пошук закономірностей у нескінченному морі видозмін природи спонукав вчених дійти до понять змінної величини і функції.
Дуже добре, дякую. Як висловлювався про роль функції як математичної моделі реальних процесів відомий фізик Ісаак Ньютон? Валя?
Я не зміг би отримати багатьох своїх фундаментальних результатів, якби не відмовився від безпосереднього розгляду самих тіл і не звів усе просто до дослідження функцій. Таким чином, з появою функції вивчення закономірностей у природі та суспільстві звелось до дослідження відповідних функцій.
Дякую. Який внесок зробив французький математик Рене Декарт у розвиток поняття функції? Тетяна Панченко.
Метою Декарта був опис природи за допомогою математичних законів. Він уперше ввів поняття змінної величини та запропонував буквами X, Y, Z позначати змінні величини, а буквами А, Б, С, К – числа, тобто сталі величини.
Почало створюватися сучасне уявлення про функцію як залежність однієї змінної величини від іншої.
Є ще інші думки, Олено?
Він поставив у відповідність точці, як геометричній фігурі, пару чисел, яка відповідає на координатній площині. І таким чином дав можливість описувати графічно функцію, подавати графічно функцію.
Дуже добре, дякую. Хто вперше застосував термін функція і ввів позначення функції записом f від x, Віка?
Термін функція від латинського functio – виконання, завершення у 17 столітті вперше увів німецький математик Вільгельм Лейбніц. Позначати функцію символом f від x запропонував Леонард Ейлер.
Дуже добре, дякую, діти. Ви добре попрацювали над довготривалим домашнім завданням. Питання учні отримують на початку вивчення теми. А на уроках узагальнення та систематизації знань ми вмикаємо пізнавальний мікрофон. Систематичне використання історичного матеріалу підвищує інтерес до вивчення математики, стимулює потяг до наукової творчості, пробуджує критичне ставлення до фактів, дає учням уявлення про математику як невідому складову загальнолюдської культури. Закінчуємо працювати, діти, заповнюємо картку самооцінки. Ті діти, які знайшли відповіді на ці запитання, виставляють собі 1 бал за правильну відповідь, навіть якщо вони не встигли її озвучити, бо хтось був першим. Будь ласка. Сьогодні ми вивчили, повторили, осмислили навчальний матеріал з теми функції. Відкоригувати знання та вміння з теми нам допоможе математичний квест функції. Знайдіть, будь ласка, на робочих столах. Перед початком гри розіб'ємось на пари і проведемо жереб. Візьміть один жетон, заховайте в руку, хто першим обере, так, той і першим буде починати. По черзі нагадую, що гру розпочинаємо з пункту 1. Знайдіть його, будь ласка. Кожен учасник має жетони одного кольору. Гру розпочинаємо і ви по черзі відповідаєте на запитання, закриваючи жетонами номери тих комірок, які відповідають правильним, на вашу думку, відповідям. Перемагає той, хто першим дістався комірки, у якій повідомлення про перемогу. Отож, починаємо гру.
На третю. А де наша третя? Відповідь правильна 18.
Математичний квест полягає у виконанні завдань, що мають декілька результатів, вибір яких залежить від гравця. У разі неправильної відповіді учасники квесту мають можливість самостійно коригувати свої знання за відповідними вказівками щодо усунення прогалин. Математичні квести доцільно використовувати на етапі закріплення, контролю та корекції знань. Закінчуємо працювати.
20.
І заповнюємо картку самооцінки.
О, 16.
За кожну правильну вашу відповідь додайте собі 1 бал. Тобто максимально ви могли кожен отримати ще 3 бали. Отже, зупиняємось, не засмучуйтесь, якщо дехто не дійшов до кінцевого результату комірки. Чудово, усі перемоги подолано, да? Перешкоди. Да? Ну, Олена, зачитайте, які там у нас останні повідомлення в комірці.
Чудово! Усі перешкоди подолано. Перемога!
Отже, давайте підрахуємо і заповнимо в картку самооцінки зароблені вами бали. Молодці, діти! Сьогодні ми добре попрацювали. Підведіть підсумки своєї роботи на уроці. Додайте бали і визначте, на якому рівні ви сьогодні попрацювали. Я задоволена нашою співпрацею. Що можете сказати ви? Що нового дізналися ви на уроці? Що сподобалось? А де виникли труднощі? Будь ласка. Олено?
Дуже сподобалось мандрувати квестом. Дуже цікаво і пізнавально.
Добре, і ще Михайло.
А мені сподобалося працювати, будувати графіки функцій, визначати їх залежності за комп'ютером, за програмою.
Все було зрозуміло, да?
Так, все зрозуміло.
Добре. І ще труднощі.
А я невеликі труднощі отримала при дослідженні побудови графіка функцій.
Які, Ела? Що було важко, технічно чи робити висновки?
Технічно.
Технічно. Дуже добре. Діти, давайте запишемо домашнє завдання. Отож, я пропоную вам розробити свій власний математичний квест з теми функції. Доберіть 6 завдань, по 3 варіанти відповіді. Не забудьте, що правильна лише одна, а дві повинні бути корекційними. Дякую, діти, за співпрацю. До побачення. Шановні колеги, виходимо з навчальної ситуації і давайте проаналізуємо нашу співпрацю в майстер-класі. Запрошую до слова. Дякую, колеги, за співпрацю. Давайте проаналізуємо нашу роботу в майстер-класі. Запрошую до слова.
Дякую, Людмила Вікторівна. Дуже цікава проведена була робота. І думаю, що всі ці ідеї буду використовувати обов'язково на своїх уроках.
Дякую.
Я велике задоволення отримала, багато чого нового узнала і буду використовувати все нове, що я тут узнала, на уроках креслення.
Добре, технічну сторону допоможемо. Спасибі, Олег.
Людмила Вікторівна, дякую за цікаві прийоми та методи і форми роботи, з якими я сьогодні познайомилася, я їх обов'язково буду використовувати у своїй роботі.
Все. Майстер-клас було все цікаво, доступно, змістовно. Людмила Вікторівна, дякую вам за таку змістовну роботу і лірики в математиці.
Дякую.
Дякую Людмилі Вікторівні за цікаві нові ідеї у використанні програмного забезпечення на уроках хімії.
Спасибі, колеги.
Дякую за майстер-клас. Мені дуже сподобалось практичне застосування програмового матеріалу, карток, квестів та саме різноманітність завдань, що не дає скучати дитині на уроці.
А сервіс Learning Apps?
Дуже добре.
Так, дякую.
Людмила Вікторівна, я вдячна за ті хвилинки, дійсно, іскорок, ідей. Все чудово. Буду обов'язково використовувати на уроках фізики, особливо знання графіків для моїх дітей – це невичерпний скарб. Дякую вам.
Да, і швидкість їх побудови за допомогою програмного засобу. Мабуть.
Віка голос виділяла.
Як бачите, подання функції може бути дохідливим і цікавим, не поступаючись при цьому принципу науковості викладу теоретичного матеріалу. Протягом майстер-класу мною використані власні методичні доробки. Як бачите, подання функції може бути дохідливим і цікавим, не поступаючись при цьому принципу науковості викладу теоретичного матеріалу. Дякую.